Всім привіт! Зворотний напрямок два. Перший сезон навчив нас, що доля – це лабіринт. Другий сезон покаже, що найнебезпечніші пастки в цьому лабіринті розставляють ті, кого ми колись любили. Минає рік, ми бачимо зовсім іншого Романа. Його рухи стали м'якшими, а погляд теплішим. У центрі їхнього нового світу маленька дитина. Це більше не вимушений шлюб. Це справжній дім, збудований на руїнах минулих життів. Дарина тепер не просто дружина в тіні. Вона таємна зброя Романа. Поки він веде переговори в кабінетах, вона аналізує звіти, помічаючи деталі, які вислизають від прагматиків. Але цей спокій – це лише затишшя перед бурею. Уявіть, розпал кризи. Логістична імперія Романа тріщить по швах. Вантажівки блокують на кордонах, склади горять, а партнери зникають. І саме в цей момент у його офіс входить Марія. Вона не кається, вона виглядає як тріумфатор. Романе, я прийшла не просити вибачення. Я прийшла врятувати те, що ти так незграбно втрачаєш. Твій ворог – мій колишній. Я знаю кожен його крок. Тобі потрібна я, щоб вижити. Дівчина відчуває холод між лопатками. Вона бачить, як Роман вагається. Для нього Марія – це частина того старого світу, де все було зрозуміло. Тут починається тонка психологічна гра, де Марія намагається довести, що Дарина – це лише випадкова попутниця, яка нічого не тямить у великій грі. Тітка Катерина перетворюється на справжню леді Макбет. Образа на Дарину, яка вийшла з-під її контролю, з'їдає її. Вона стає союзницею Марії. Катерина передає Марії дитячі страхи Романа, його слабкі місця та графіки його зустрічей. Вона шепоче Дарині на вухо. Ти справді думаєш, що він вибрав тебе? Він вибрав стабільність, а кохає він таких, як вона. Дарина розуміє, щоб врятувати сім'ю, вона має грати за правилами Романа. Вона починає власне розслідування. Вночі, поки дитина спить, Дарина вивчає старі контракти і виявляє жахливу правду. Марія ніколи не йшла. Її зрада багато років тому була лише першим етапом довгої гри. Вона не рятівниця, вона вірус, який вклали в систему, щоб знищити її зсередини.
Фінальний вечір. Роман готується підписати папери про передачу частки компанії Марії в обмін на порятунок. У конференц-зал вривається Дарина. У неї немає істерики. У неї є теки з документами та диктофонний запис. Вона викриває не лише фінансові махінації, а й розмову Катерини з Марією, де вони обговорюють, як позбудуться Дарини та дитини після підписання паперів. Роман дивиться на Марію і бачить лише пустку. Потім дивиться на Дарину і бачить свою реальність. Я міг помилитися світом, Дарино, але я ніколи більше не помилюся людиною. Злочинців покарано. Катерина вигнана з ганьбою. Марія зникає, залишаючи після себе лише попіл. Остання сцена. Роман і Дарина стоять на балконі свого будинку. Малюк спить у вітальні. Роман. Знаєш, у всіх тих реальностях, де я був, я шукав саме цей момент. Дарина. Ми нарешті йдемо в правильному напрямку. Роман. Ні, ми його самі створюємо. Вони цілуються не через страх втрати, а через впевненість у майбутньому. Екран гасне, залишаючи глядача з відчуттям, що любов – це не те, що з нами стається, а те, що ми хочемо захистити зубами й нігтями.